Усім привіт! У даному відео ми розглянемо декілька варіантів, як можна додати тінь. Це підготовлена картинка з чашкою, яку я відділив від фону. У даному прикладі ми будемо розглядати, як додавати м'яку тінь. Так от, спочатку створимо коригуючий шар експозиція, він має бути під шаром з чашкою. Пересовуємо ключі приблизно як у мене, для затемнення. Далі виділяємо маску та інвертуємо її, тиснувши на відповідну кнопку або за допомогою комбінації клавіш Ctrl плюс I. Після цього обираємо пензель, налаштовуємо розмір та форму. Обираємо саме м'який. Та ставимо непрозорість десять відсотків. Також можна використовувати метод, де переводимо саме потік на десять відсотків, а не прозорість. Але мені подобається більше перший варіант. Обов'язково обираємо білий колір. Перемикатись між палітрами можна за допомогою відповідної стрілочки ось тут, або за допомогою клавіші X. І потихеньку плавними рухами додаємо тінь, малюючи пензлем білим кольором по масці шару. Перемикаючись на чорний колір, малюючи, ми затираємо зайве. Далі знову створюємо коригуючий шар експозиція, тільки уже над шаром з чашкою. Створюємо відсічну маску, тиснувши правою клавішу миші по шару та обравши відповідний пункт у меню. Або затиснувши клавішу Alt і не відпускаючи, наводимо на межі між шарами, доки не з'явиться стрілка, і тицяємо таким чином. Можемо прикріпляти або відкріпляти відсічну маску. Далі пересовуємо ключі експозиції для затемнення. Виділивши маску, інвертуємо її. Далі обираємо пензель та білий колір. Знайомим уже способом додаємо тінь уже на саму чашку. Також не забуваємо проходити у межах дотику між чашкою та столом.
Налаштування експозиції можна перемикати у будь-який момент. Рухаємось далі. У даному прикладі ми розглянемо, як додавати ось таку жорстку тінь. Усі кроки будуть ідентичні, як у першому. Єдине, що при додаванні основної тіні будемо використовувати саме жорсткий пензель. Ось так, обравши білий колір, тицяємо до задовільного результату. Коли зробили форму, тицяємо на маску шару експозиції і пересуваємо даний ключ, щоб трішки додати розмиття. Далі копіюємо шар експозиції, затиснувши клавішу Alt, перетягуємо вище шару з чашкою. Виділяємо маску та створимо нову, інвертуючи її. Після цього, обравши пензель, малюємо знайомим уже нам способом. Не забуваємо створити відсічну маску до шару.
Також не забуваємо, що можна у будь-який момент налаштувати експозиції, якщо це потрібно. Наступний приклад я використовую для тексту, але його у деяких випадках можна застосовувати і до об'єктів. Виділивши шар з текстом, тицяємо на ось цю піктограмку та обираємо тінь. Ось тут можемо налаштувати відстань, розмах та розмір тіні. Також можна налаштувати кут та непрозорість. Рухаємось далі. Наступний приклад підходить для ситуації, де буде важко намалювати тінь вручну. І не судіть мене строго за якість видалення фону. Ми зараз розглядаємо іншу тему, а урок, як нормально прибрати фон, є на каналі. Так от, насамперед нам потрібно, затиснувши клавішу контрол і не відпускаючи, тиснувши на маску шару. Далі копіюємо шар, затискаючи клавішу Alt, перетягуючи на низ. Або перетягуючи на іконку створення нового шару, або будь-яким іншим знайомим вам способом. Далі переходимо в головне меню Редагувати та обираємо Залив. Ось тут обираємо чорний колір, режим звичайний, непрозорість сто відсотків. Після цього переходимо в головне меню Виділити та обираємо Зняти виділення або за допомогою комбінації клавіш контрол плюс D. Далі переходимо в головне меню Редагувати та обираємо Вільне трансформування або за допомогою клавіш контрол плюс T. Тицяємо праву клавішу і обираємо Відзеркалити за вертикаллю. Пересовуємо у відповідне положення. Далі тицяємо праву клавішу миші та обираємо Викривлення. І за допомогою ключів підганяємо перспективу. Також за допомогою деформації підганяємо деякі ділянки, обравши сітку п'ять на п'ять.
Наступним кроком зменшуємо непрозорість. Після цього застосовуємо маску з тінню і переходимо у головне меню Фільтр та обираємо гаусове розмиття. Обираємо задовільний радіус та застосовуємо ефект. Наступні кроки – це створення шарів експозиції. Нижній використовуємо для затемнення межі між картинками. Також, створивши маску до шару з тінню, можна прибрати зайве, малюючи чорним кольором. Щодо верхнього шару експозиції, застосовуємо відсічну маску і додаємо затемнення уже до шару з людьми. Сподобалось відео? Тисни вподобайку. Є якісь запитання? Пиши у коментарях та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей!